Вітаємо! Ми команда юнацького руху «Байда», і сьогодні ми вирушаємо на пошуки справжніх скарбів Дніпра.
І повірте, це не просто місто, це місце, де минуле зустрічається з майбутнім.
Лізо, ти знала, що набережна в Дніпрі найдовша в Європі? Вона сягає аж двадцяти трьох кілометрів. Якщо пройти її пішки, то потім нічого не страшно, навіть урок фізкультури.
Тю, тільки не перевіряйся сьогодні, наче купа зйомок попереду.
А це куля бажань.
Давай загадаємо бажання, щоб у нас вийшов гарний випуск. Знаєте, Дніпро як блогер, котрий постійно змінює нікнейм. Колись був Катеринославом, потім Дніпропетровськом, а тепер просто Дніпро.
І кожне ім'я як новий сезон серіалу від козацьких битв до ракет та айтішників.
Одне з найвідоміших імен, пов'язаних із містом – Олександр Поль. Саме він наприкінці дев'ятнадцятого століття відкрив великі поклади залізної руди біля Дніпра. Це дало поштовх промисловому розвитку не лише міста, а й усієї України.
Тобто можна сказати, що Дніпро збудоване з заліза і мрій. І зараз він не перестає дивувати своєю дивовижною красою.
Це одне з найулюбленіших місць дніпрян. Саме тут, за легендою, побував апостол Андрій Первозванний.
І, схоже, саме тут він вирішив, що це місце має стати святим і вічним. А зараз це, зокрема, і зелена зона з парками, пляжами та атракціонами. І з легендами на кожному кроці. Ось і Менора, найбільший єврейський центр в світі, символ відкритості та архітектурна гордість Дніпра. Пішли всередину? Пішли. Музей пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні – це нагадування про страшні сторінки історії.
Тут зберігаються свідчення, фото, документи і долі тисячі євреїв.
Коли бачиш ці експозиції, розумієш, що історія не просто минуле, вона живе поруч із нами.
І саме такі місця вчать нас цінувати мир, життя та людяність. А зараз місце, яке проєктував сам архітектор Вінченцо Берена, що зараз збирає тисячі туристів. Це Преображенський собор.
Це найбільший православний храм міста і один із найстаріших у регіоні. Кажуть, що за задумом його мали робити не меншим за собор Святого Петра в Римі.
Ну, з розміром у них трошки не вийшло, але антураж вони зберегли точно.
Собор – це серце історичної частини Дніпра. Тут відчуваєш іншу тишу, інший час і зовсім іншу велич.
Дніпро – це не лише місто історії та культури, це ще й місто молодих амбіцій.
У місті працює дев'ятнадцять вищих навчальних закладів. Тут навчається близько сімдесяти трьох тисяч студентів від великих університетів до невеликих інститутів.
Театр, де все залежить від однієї людини. Це театр Михайла Мельника. Він заснував «Крик» ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році.
Один актор, одна сцена і сотні емоцій. Тут розумієш, що справжнє мистецтво не потребує декорацій, аби бути сильним. Дніпро – батьківщина української космонавтики. Саме в цьому місті створювали ракети, які літали в космос.
І навіть сьогодні багато українських інженерів продовжують цю традицію, розробляючи технології майбутнього. Уявіть собі, частина космосу, яку бачить світ, була народжена саме тут.
Цікавий факт. Саме у Дніпрі було створено легендарний ракетоносій «Зеніт», який вивів у космос супутники для багатьох країн світу.
Дніпро – це не тільки історія та культура, це ще й місто укріплення для всієї України під час російсько-української війни.
Цей музей перший в Україні створений під час війни. Тут зібрані реальна історія, техніка та особисті речі наших воїнів.
Тут кожен експонат – це не просто предмет, це чиясь історія, біль і водночас сила. Коли заходиш у триста шістдесят зал, здається, що опиняєшся всередині подій, ніби перегортаєш сторінки історії, які ще пишуться. І це складно бачити, але потрібно, бо війна не десь далеко, вона проходить через кожну українську родину.
І ці експозиції – це нагадування, що ми повинні цінувати тих, хто дає нам можливість знімати такі відео, жити і мандрувати.
А зараз ми завітаємо до меморіального будинку Дмитра Яворницького. Він присвятив усе своє життя вивченню історії нашого краю. Він збирав справжні скарби, артефакти, документи та фотографії.
Тут відчуваєш, як минуле оживає. Кожна річ має свою історію. А сам Яворницький став мостом між поколіннями.
Саме завдяки його дослідженням ми знаємо, як жила і розвивалася наша земля, які події формували Дніпро. Іноді історія – це не лише книги, а й речі, які ти можеш потримати в руках.
А ще цей будинок показує, історія не відділена від сучасності. Вона поруч, і ми можемо її відчувати.
Серце вечірнього Дніпра – це Кельнський бульвар. Тут поєднано все – архітектуру, музику та вайб сучасного міста.
Тут просто хочеться йти, слухати, дивитись та відчувати, що життя – це найкраща вистава. А давай зробимо фото на пам'ять.
Давай, звичайно. Дніпро – це місто сили, історії, людей та відкриттів.
Його справжні скарби не в музеях і не в архівах, а в серцях тих, хто його любить і розвиває.
Слідкуйте за нами, аби дізнатися, яка локація буде наступною.
А ви, глядачі, пишіть у коментарях, що найбільше сподобалось вам у Дніпрі.